Всім привіт, мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам поділюсь з вами кейсом, який ми ведемо на Україну. Це нотаріуси та адвокатські послуги в Україні. Це мережа, яка доволі популярна в Україні, але в нас контракт під ен ді ей, тому не можу сказати конкретний кейс, але можу показати результати, які насправді доволі круті. До нас вже звернулася компанія з результатами, ну, скажімо так, ми не перші, хто з нею працювали, це факт. Ми почали працювати з двадцять дев'ятого червня. Ось які результати були до нас. Була вартість, кількість конверсій двісті вісімдесят дев'ять за місяць, сто сорок дев'ять ціна за конверсію і витрати були сорок дві тисячі. Яка основна була проблема, що мало було конверсій, тобто співробітників більше, ніж замовлень, і не вистачало заван-, навантаження. Хотіли більше лідів, більше звернень, плюс-мінус, звісно, в той самій вартості ліда. Але бюджет був, тобто клієнт готовий був збільшувати бюджет до максимума, але питання в тому, щоб вартість конверсії не змінювалась, бо тоді по воронці їм це не дуже рентабельно стає. Що ми бачимо? Бачимо перший місяць, який ми вели. Конверсій стало з двохсот вісімдесяти дев'яти стало п'ятсот вісім. Тобто ми майже в два рази збільшили на сімдесят відсотків. Вартість конверсії при цьому навіть зменшилась, що вже е, доволі непогано, як на мене. То що там взагалі є в аккаунті? Там пошукові кампанії, там перформанс-кампанії, там є ремаркетинг. Е, яка головна робота і основна велась з аккаунтом? Перше, це ми перегрупували пошукові кампанії, ми перезібрали перформанс, е, замінусували, розбили на групи, розбили від, від вартості послуги, від самих послуг. Бо насправді все було майже в одних кампаніях і тих самих. І Google просто генерував кліки, е, були кампанії на максимум конверсії, але вони були там конверсії по дві тисячі гривень, тобто було нерентабельно деякі кампанії. Але все одно якось працювало, тому е, що ми зробили основне, це перегрупували поточне, додали нових, додали У Т П, додали ключів конвертуючих, сі ар ем-ки витягнули ті пошукові запити, по яким були конверсії, передивились аналітику, скоригували демографію і завантажили електронні адреси е, користувачів. Тобто все, що можна було зробити для того, щоб аккаунт почав працювати більш ефективно. І дивимося останній місяць, це вже серпень.
Ми дивимося, що було п'ятсот вісім конверсій, стало дев'ятсот сорок одна. Тобто в два рази ми збільшили кількість конверсій при тій самій ціні за конверсію. Тобто було сто тридцять, стало сто тридцять дев'ять, було сто тридцять чотири. Але конверсій стало в два рази більше. Тобто бюджет вже сто тридцять одна тисяча на місяць. Для України, я не кажу, що це великий бюджет, але ну, для України це непоганий бюджет насправді. Тобто з цим бюджетом дійсно можна працювати, дійсно цікаво працювати. Бо насправді з бюджетом п'ятсот-шістсот гривень в день дуже важко знайти лідів. Е, є ніші, де, можливо, цього бюджету може вистачити, але в ніші послуг, які всім потрібні, це якийсь, напевно, мінімум, це десь тисяча-дві тисячі гривень в день, щоб дійсно можна було отримати якісь історичні дані, з цим працювати. Тому, якщо вам потрібні, потрібно покращення результатів, потрібні замовлення, потрібні ліди, звертайтеся. Звісно, це не гарантує, що якщо такий самий нотаріус прийде, це всі можна те саме зробити. Насправді, контекстна реклама, вона закриває багато питань, але таке питання, як вашої впізнаваності, лояльність бренду, як ви відповідаєте, який сайт і цілком історична, ну, історичність аккаунту, я не можу на це вплинути. Тобто части, ну, частково ми намагаємось впливати, заходити в процеси, допомагати, щось оптимізувати чи масштабувати, але насправді дуже багато чого залежить від вас, і контекстна реклама – це не лише про те, що ти запустив ключові слова, почали йти покази, і ми зібрали мільйон гривень. Тому оптимізуйте свої аккаунти, працюйте зі спеціалістами, пробуйте, масштабуйтеся. Насправді ринок дуже великий, як би там не була стан в країні, але все рівно можливості є і треба працювати далі. Тому вам бажаю покращення продажів і до зустрічі.